На каналі «Одухотворена Дійсність» там Марія намагається, так, спрямувати вашу увагу на ту основу, якою ви являєтесь, так? І це, скажімо, те, що дозволяє пробудити ваше існування, вашу істину, вашу вічність, ваше серце і так далі. А все, що собі наструктурувала в голові людина щодо якихось там класифікацій, це є концепції. Концепції розуму. Так, людина там певними концепціями підходить до якихось тем, де вона може щось розкрити, пояснити. Це не є погано, так? Але ці концепції, вони створені розумом людини, так? А розум людини, кожен він знаходиться в певній позиції, у певному сприйнятті. І, звичайно, що розум людини обмежений, дух не обмежений. Тобто вся енергоінформація, яка йде від цілісного сприйняття, вона працює просто, тому що вона є енергією, так? А та, що проходить через призму розуму, це просто певне розуміння. І тому, скажімо, для того, щоб щось туди влізати, треба просто знати цю тему, так? Щодо якоїсь там, ну, там, концепції, так, людської. І та людина, котра користується інструментами, так? Що це таке? Це є певна структура, яку собі там склала людина для того, щоб завести туди в ту структуру сприйняття людини, і там може десь щось людині може покласти щось, привести до розуміння кращого, але це все є таке ментальне поле. Це є наш розум, де, ну, звичайно, що без якого нікуди не дінешся, нічого не зрозумієш, не сприймеш і не усвідомиш. Але це є певні концепції. У нас нема інструментів. Всі, хто був, значить, на зустрічах, ретритах, спілкувався, знає, що в нас нема ніяких концепцій і інструментів, які могли би працювати. У нас є тільки людина, у нас нема милиць, якими користуються люди. У нас є людина і енергія, яку вона відкриває в собі. Так? І це не за допомогою якихось концепцій, не за допомогою якихось правил, ще чогось, а за допомогою самої енергії, яка є в людини. Вона сама себе розпаковує.